Непростий час вам дістався в роботі з цією галуззю. Ось у мирний час, мабуть, і напевно, комерційний сектор, приватний бізнес, він був динамічнішим, в ньому було більше коштів, в ньому було більше перспектив. Зараз з острахом ми дивимося в теперішнє і майбутнє, і, ну, принаймні до того моменту, поки ми констатуємо, що перемоги досягнуто, мабуть, надійніша, так би мовити, частина, і зрозуміло, що якась підтримка західна, якісь гроші швидше будуть у державному секторі. Ви оперуєте державним майном, але це майно мають орендувати приватні бізнесмени. Сьогодні це взагалі відбувається от в, в умовах повномасштабної війни. Це, мабуть, шлях непростий, це ризик великий. Як це відбувається нині? Чи береться бізнес взагалі займатися подібним?
Так, по-перше, дякую за запрошення на цю інтерв'ю. Сьогодні ми будемо намагатися про складні речі простими словами спілкуватися. Дуже тішить те, що дійсно на початку бойових дій ми відчували трошки зниження активності бізнесу щодо оренди і приватизації. На сьогодні ми вже відмічаємо те, що бізнес почав працювати, бізнес цікавиться державним майном, і держава зробить все, щоб облегшити можливість стати бізнесменами-орендарями, купити майно. Декілька постанов Кабміна надали можливість спростити систему передачі в оренду, тобто це і скорочення строків розгляду заяв, це і спрощення самого моменту підписання договорів, це застосування кваліфікаційного електронного підпису. І от завдяки цим крокам ми на сьогодні можемо констатувати, що бізнес, ну, не сто відсотків, але повернувся до використання державного майна, бізнес цікавиться, бізнес бачить в державному майні, в фонді держмайна помічника, який допомагає розвивати цей напрямок.
Як багато, що саме, чим цікавляться, врешті-решт, бізнесмени сьогодні, особливо, ну, от ваша зона відповідальності – непрості території, непрості області. Та Київська, яка була окупована, потім деокупована, окей, мабуть, оця зона там, ну, на рівні з, не знаю, Львівською сьогодні, вона все ж таки умовно безпечніша. Нам хочеться так сподіватися, сидячи у Києві, але це ілюзія певною мірою. Про Чернігівську говорити годі, вона прямо кордон зовсім близько, це обстрілюється, це, це в зоні ризику.
Ну, я тільки от вчора повернувся з Чернігівської області, скажу, що бізнес теж вже має спокій, має довгострокове планування і в Чернігівській області. Стосовно, що більш користується попитом, ну, на, на кожен товар є свій покупець, але відмічимо, що останнім часом, ну, це ж все ж таки в такий час у нас більше попит – це складські приміщення і переробка.
У нас повертаються бізнеса, у нас є бізнесмени, які до нас приїхали з території, які на сьогодні є під окупацією, і цікавляться саме переробкою, подальшим розвитком бізнесу. А громадські організації, волонтерські компанії, які завозять до нас допомогу та інше, їх більше цікавить складські приміщення.
Угу. Як сьогодні відбувається? От ви кажете, що трішки змінені умови, що вони певною мірою полегшені, коли йдеться про е, оренду, але е, а, а як виглядає аукціон? От, можливо, якесь таке роз'яснення для тих, хто досі не брав участі, які лайфхаки подібного, як треба готуватися, якщо ви точно упевнені, що вам зручно буде і е, ефективно працювати саме в цьому об'єкті. От як <laughs> попрацювати над участю в аукціоні так, щоб цей об'єкт таки взяти в оренду?
Ну, по-перше, де можна знайти об'єкти? Ми будемо брати оренду, це більш до бізнесу. Сам бізнесмен може бути ініціатором оренди. Якщо він бачить біля себе приміщення, яке належить державній власності, він може вийти з ініціативою за допомогою заяви до фонду держмайна, і ми вже проведемо всю роботу щодо оформлення цього моменту. Також на сьогодні фонд держмайна реалізував можливість, де на сайті фонду є окрема позиція, коли бізнесмен може подати заявку, яке майно його цікавить, в якої локації, під яке застосування, якої вартості. І вже від потреби бізнесу ми почнемо шукати об'єкт. Об'єктів достатньо багато, ну, наприклад, тільки на теренах Київської області десь близько п'ятдесят тисяч об'єктів державної власності. Вибрати є з чого, як то кажуть. Потрібно мати бізнес-план і розуміння, що ми будемо робити. Якщо е, просто е, бізнес цікавиться об'єктами, які, ну, як в маркетплейсі є, то варто зайти на сайт оренда крапка гов крапка ю а, на якому от в режимі маркетплейса саме виложені всі об'єкти, можна відфільтрувати по ціні, застосуванню, забезпеченою там інфраструктурою. Е, також відслідковувати сторінки в Facebook як Фонда держмайна. Мою сторінку, у мене є сторінка публічної особи, де я презентую всі аукціони оренди. Також ми, коли об'явлений аукціон, ми розповсюджуємо інформацію через сторінки тих місцевих там органів самоврядування, територіальних громад, на теренах яких є оренда цих об'єктів. В кожному посиланні є посилання на аукціон «Прозоро». Людина переходить на аукціон «Прозоро» і приймає участь. На сьогодні процеси е, участі в аукціоні теж автоматизовані. Є сорок майданчиків, завдяки яким можна прийняти участь в аукціоні. Звернутися до цих майданчиків, вони нададуть перелік документів, допоможуть зареєструватися і прийняти участь в аукціоні. Це дуже просто. От зараз ви можете зайти на своєму телефоні на сайт «Прозоро» і бачити всі аукціони, які йдуть в режимі онлайн. А якщо ви учасник, то просто сидячи тут, ще нажати кнопку і стати орендарем державного майна. Все доволі просто, як купити товар на розетці.
Ну, це мені треба, мабуть, якесь довге запитання поставити, а потім поклацати в телефоні, перевірити, як воно працює, поки пан Вадим буде відповідати. Але наступне запитання, можливо, не таке довге, але а як взагалі от виглядає зараз підхід держави? Ви вже згадували про те, що трішки адаптували, змінили дещо умови у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Але от я міркую, як, які загальні підходи? У держави є ну, різні потреби, так би мовити. З одного боку, бізнес лякається, ну, реагує на такі умови, і це ясно, і треба якось, ну, стимулювати, заманювати. З іншого боку, у держави є нагальна потреба у грошах в бюджеті. І приватизація, наприклад, в усі попередні роки. Бо однією з ставок уряду на наповнення бюджету була приватизація. Так, і оперування державним майном, зрозуміло, теж. І тут якось держава намагається занизити ставки, щоб якомога більше, чи, чи навпаки підняти, щоб заробити.
Ну, головна задача, по-перше, це реалізувати неефективне майно, яке є в державі, тому що тільки ставити за мету отримання доходу, е, любий приватизований об'єкт – це не тільки кошти в бюджет, це нові робочі місця, якщо ми беремо підприємства, і це податкові надходження як місцеві податки, так і державні. Тому держава і в особі фонду держмайна на сьогодні проводить та й проводила роботу щодо пошуку е, об'єктів, які мають неефективне використання, роками простовують, угу. Підготовка цих об'єктів, тому що взяти об'єкти, продати – це не так просто. Об'єкти мають свою історію, мають свої недоліки, можливо, заборгованості кредиторські, можливо, не все, не всі шляхи реєстрації. Ми повинні на аукціон підготувати вже чистий об'єкт, щоб не було проблем у того, хто і купить та возьме в оренду. Тому головна задача – наситити ринок оцими об'єктами і знайти нові можливості, де може бюджет ще отримати кошти. Приклад – це проєкт, який, я думаю, ми ще з вами поспілкуємося, земельний банк.
Угу. Важливе дуже питання сьогодні. Один із головних ризиків – війна, обстріли цілої території України все ще тривають, на жаль. І е, відповідальність там перед державою, або що буде з тобою, чи відповідальність держава несе. От якщо знищено буде, там ушкоджено цей об'єкт, який ти береш в оренду, які сьогодні умови передбачені для цього? Я думаю, що тут певні корективи теж мали вноситися.
Ну, по-перше, якщо е, об'єкт якийсь е, був знищений або пошкоджений, то орендодавець повинен е, повідомити балансоутримувача, на балансі якого є цей об'єкт, і орендодавця в особі територіального органу фонду держмайна. Також це стосується не тільки державного майна, а й власного, яке було, потрібно зафіксувати ці пошкодження. Тобто підприємець, ну, фізична особа звертається або через портал Дію, або через ЦНАП, або за допомогою нотаріуса фіксує свої пошкодження. Заява має произвольний характер, тобто хто, контактні дані, що знищено, ну, такий короткий опис. Також або Місцеві органи самоврядування, або якщо їх нема, то представники військово-цивільної адміністрації виїжджають на місцевість, фіксують ці знищення, протоколюють, дають довідку особ як постраждалі. І далі йде процес уже відшкодування. На сьогодні фондом держмайна розроблена методика оцінки знищень. Тобто держава йде на зустріч, і якщо це власне майно, відшкодовуються збитки, якщо державне, ну, є процедура, яка все ж таки дозволяє орендарю вийти з цієї ситуації.
Ну, мабуть, з конкретними прецедентами ви зустрічалися і стикалися. От якщо є такі ушкодження, бізнеси намагаються е, поїхати в якісь зовсім релокуватися на інші території, чи вони шукають щось схоже поблизу, і, наприклад, фонд держмайна може їм запропонувати якісь інші об'єкти держвласності, де вони могли би продовжити цей бізнес?
Ну, ситуація індивідуальна. В більшості люди залишаються, то що є вже ринок напрацьований, звертаються до нас дійсно в пошуку альтернативних приміщень для того, щоб продовжувати бізнес в той локації, які вони були. Є такі ситуації, і ми щонедільно відслідковуємо, да, можна сказати, щоденно все те, те, що відбувається. От Чернігівська область, ви сказали, час від часу є обстріли, є пошкодження майна, і ну, це дійсно є такі ситуації. Але ми не кидаємо на призволяще бізнес, ми допомагаємо їм і переїжджати, і вишукувати нові площі.
Угу. Релокація – це слово, з яким ми так всерйоз зустрілися, і поняття в двадцять другому році. Навіть великий бізнес переїжджав, змушений залишати ті території, на яких дуже активні бойові дії велися. Але за прикладом от просто людей, фізичних осіб, ми знаємо, що намагаються залишитися ближче до тих місць, де вони жили, де культура ближче, звичаї ближче, ну, де от зрозуміліша ситуація. Як із релокацією бізнесу, як до цього, зокрема в цих регіонах, от, припустимо, Сумщина зараз сильно обстрілюється, чи на Чернігівщину там намагається перебиратися бізнес, чи одразу в Закарпаття?
Ну, дивіться, коли тільки почались бойові дії, десь за два-три місяці було промоніторена ситуація України, і Україна була поділена, області були визначені, що потребують. Чи переселення, ну, релокації в область, із області, і чи застосовується ну, зменшення оренди.
Угу.
От Київська область якраз була та область, яка мала і до себе прийняти, і виїжджали звідси, і мала зменшення оренди. На сьогодні ми маємо тенденцію, що вже до нас приїздять.
Угу.
Ми маємо і приклади дуже достатньо успішних релокаційних бізнесов. Щодо законодавства і щодо правил оренди, релоковане підприємство через процедуру оформлення получає собі такі канікули на півроку, коли об'єкт знімається по ціні одна гривня за квадратний метр. Таке правило для того, щоб бізнес починав працювати. Ми маємо приклад підприємства крупного, яке виїхало з міста Запоріжжя і релокувало у нас територію біля Києва, в Київській області. Щодо співпраці з іншими регіонами, ми постійно обмінюємося інформацією між собою, керівники. Якщо потреба є, яка релокація там з Харкова, наприклад, з Сумщини, я сам е, уродженець Сум, то е, ми uh-huh. шукаємо, що потрібно бізнесу uh-huh. вже такому на людському рівні і пропонуємо.
Пане Вадиме, а скажіть, в Україні, чесно кажучи, децентралізація не дійшла до того рівня, щоб можна було говорити, там, не знаю, порівнювати із Польщею, але там явно є а, от різні рівні – державний і громад, гемайн таких великих. Та? А, і ем, ось ці е, великі громади, території області, регіони, вони сьогодні змагаються за цей релокований бізнес, це ж конкуренція. Ну, врешті-решт, переїде підприємство в Київську область і буде платити податки тут, переїде у Вінницьку і буде платити податки там чи в Тернопільську. Я думаю, кожна область зацікавлена в тому, щоб це було у них. А я, області створюють якісь, крім державних, свої преференції?
Ну, ми не можемо створити, те, що ми працюємо в одних умовах, але, скажімо, тут спільна робота. Наприклад, на Київщині ми дуже плідно працюємо з департаментом економіки Київської обласної державної адміністрації. Вони теж через свої асоціації, шляхом проводення форумів, е, перше, питаються залишити наш бізнес в області, друге, залучають те, що є. Тобто постійні е, ну, форуми, які проводяться спільно фондом держмайна, центром зайнятості, податкової. Ми показуємо ті умови, які дає Київщина, наприклад, uh-huh. і преференції свої, свої там щирі обійми, ну, мабуть, те більш на психологічному рівні. Всі області дають рівні умови, тут уже вибір за тим бізнесом, який, який, що, що він планує робити.
Угу. І ще один зріз – земля, територія, де розташовується підприємство, і об'єкти, що, так би мовити, чим більше оперують. Було створено навіть земельний банк, я знаю, не так давно, зараз вже можна говорити, певно, про якісь, ну, проміжні підсумки його роботи. Взагалі ось ця земельна тема. Просто до, до повномасштабного вторгнення ми очікували, та взагалі тема землі була дуже актуальна, сільськогосподарських земель, тому це було в зоні уваги. Протягом майже трьох років уже воно трішки в тіні, але от зараз ви актуалізуєте це питання.
Так, ну я вже казав, що на кожен товар є свій покупець, нерухомість користується попитом, але земля – це, відверто кажучи, це нове. Цей проєкт Земельного банку почав працювати тільки влітку. На сьогодні ми маємо результати, подалі я можу сказати про результати. І ті аукціони, які відбулися, показують, що дійсно земля на сьогодні є дуже популярним товаром. Її не пропонували до оренди. На сьогодні процес суборенди землі став прозорий. От ми маємо вже перші аукціони по Вінницькій області, і практично всі аукціони, ну, всі, всі ті, хто переміг на цьому аукціоні, Це місцеві фермери. Угу. Можемо сказати, що відбулося в жовтні вже двадцять чотири аукціона. шістдесят мільйонів – це результат цих двадцяти чотирьох аукціонів. Увага! шістсот вісімдесят п'ять пропозицій на двадцять чотири аукціони. Ми розуміємо, яка це кількість учасників, тобто це, ну, шалений попит. І ціна тридцять сім тисяч гривень за квадратний метр, за, за гектар, вибачте. Ну, я цікавився у киян, фермерів, то uh-huh. по Києву десь ця ціна двадцять-двадцять п'ять тисяч ходила так. Ми бачимо тридцять сім тисяч. Є попит малих фермерських господарств, які готові працювати. Вінницька область, ну, не сказати, що там спокійно, але бізнес працює, бізнес далі цікавиться державним майном, ну, суборендою державної землі.
Угу. То ви оцінюєте як успішний от запуск перші місяці роботи Земельного банку?
Я думаю, да, це більш чим успішний, тому що це було, ми дуже чекали цього запуску, і те, що відбувається, це показово, ну, це цікавить. По-перше, це є зацікавленість бізнесу. Бізнес отримав інструмент прозорої суборенди землі, бюджет отримає надходження. Якщо раніше державний бюджет не отримав нічого від оренди землі, на сьогодні, ну, планується за перший рік оренди землі вісім мільярдів до бюджету.
Пане Вадиме, а це от уже є ну, якимось не прототипом, якоюсь частиною того ринку землі, про який йшлося, який голосували, так? Чи, чи, чи це така паралельна історія? А то продажі, то зовсім інакша справа.
Продажу поки що не, не розглядається, це інший процес, фонд держмайна.
Ну, але вісім мільярдів – це значна, значна цифра для держбюджету.
Це оренда землі, да, да. Земля залишається в державній власності, але термін оренди дозволяє бізнесу строїти довгострокові плани. Термін mm-hmm. оренди в залежності від цільового використання землі від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто можна чітко планувати, що будеш на цій землі робити. По-перше, фіксація ціни mm-hmm. не є залежність від валютних коливань, тільки залежність від коефіцієнта інфляції. І використовуєш, в тебе є державні гарантії, в тебе ніхто не забере цю землю, розвивай сільськогосподарський напрямок.
Пане Вадиме, проблеми є, от якісь ключові проблеми орендарі із чим стикаються? Є якісь підводні камені спілкування із фондом державного майна?
Підводні камені більше з того, що потенційні орендарі, скажімо так, не готові були для цих, для використання державного майна. Декілька років чомусь вважали, що орендувати державне майно – це дуже складний процес, неможливий, непрозорий, закритий. На протязі п'яти років ті механізми, інструменти, які застосовувались, на сьогодні відкрили повністю цей процес. Любий пересічний українець може отримати майно в оренду, може орендувати, отримати всі гарантії, які є. Це, по-перше, контроль за використанням оренди, це п'ятирічний строк дії договору оренди. Тому от всі ці ну, всі ці перешкоди ми вже пройшли. Uh-huh. Єдине, що залишається, не всі, ну, скажімо, там, в далеких районах орендарі готові настільки углублюватися в цифровий процес, uh-huh. використовувати гаджети. Тобто є ще моменти, де використовуються папірці, але, по-перше, відкритість інформації, uh-huh. прозорість інформації, транспарентність цих процесів, вона, ну, надала можливість всім використовувати свої можливості.
Але от один аспект точно це великий виклик і для вас, я думаю, для структур Фонду державного майна. Ем, необхідна велика гнучкість, що потребує, я так думаю, достатньо великого кадрового ресурсу. Е, Бізнес, так, зрозуміло, прямі загрози, можуть бути кудись влучання, кудись ушкодження, можуть бути виклики просто економічні, хтось має переїжджати, у когось змінюється ринок, у когось там, не знаю, мобілізували багато працівників, і це впливає на бізнес. І, ну, коли у тебе приватний орендодавець, мабуть, можна одним телефонним дзвінком вирішити справу, сказати, ну, все, не, не орендую далі. Коли ти маєш справу із державою, це дуже великий такий обсяг документів, процедура і так далі. І для того, аби, ви кажете, що полегшення відбувається, але для того, аби це полегшувати, це означає складність роботи насправді для вас, для Фонду державного майна, і це потребує не тільки цифровізації, але й багатьох людей, які це обслуговують. Зараз Фонд держмайна здатний відповісти на цей виклик.
Так, фонд держмайна не стоїть осторонь, у нас автоматизуються всі процеси, і ми стараємося в всіх своїх діях дійсно від оцих коливань і негараздів потенційних українців відсторонювати, а все автоматизувати. Приклад, на час військового стану продовження договорів оренди є автоматичним. Угу. Не потрібно їхати, заповняти якісь папірці, це все проходить автоматично і лонгується договір оренди. Угу. Підписання договору оренди відбувається.
Тобто в даному разі бізнес зацікавлений в тому, щоб продовжувати працювати.
Так, так. Підписання договору оренди відбувається, ну, за п'ять-десять хвилин. Підписати кваліфікаційним електронним підписом, ну, це секунди справи. Тобто не треба приїжджати в регіональне відділення, сідати там, друкувати документи, все це відбувається шляхом підпису. Також всі поліпшення, полегшення, які є для бізнесу, вони всі норм, ну, приймаються нормативний акт і всі теж мають просто автоматичний характер. Uh-huh. Процедура спрощується, розгляд заяв, все скорочується. Ми розуміємо ситуацію, як я кажу, хай бізнес займається своїми питаннями, а ми будемо займатися своїми питаннями, їм в допомогу.
Скажіть, будь ласка, особливості територіальні. Сьогодні згадували вже про Чернігівщину, ясно, в силу наближеності до російського кордону, там взагалі три, є місце, де три кордони сходяться, та три країни.
Так.
А, це більш ризиковані території. Вочевидь, ну, умови, певні побоювання є у бізнесу. Є бажання, можливість, ну, не знаю, якось стимулювати особливі умови, чи навпаки, якісь умови страхування мають обов'язково накладатися на бізнесменів, які орендують таке майно, от саме в цих, на цих територіях.
Ну, страхування є обов'язково зобов'язанням, по-перше, того майна. А щодо побоювання, Я відверто не відчуваю зараз побоювання, і прикладом є продаж спиртзаводу в селищі Холми п'ятнадцять кілометрів від кордону Росії. Три учасника, успішний продаж підприємства, підприємство працює і далі. Тому, відверто кажучи, бізнес і підп-, ну, там, підприємці, можливо, я скажу непопулярну реч, вже звикли до цієї ситуації.
Угу.
Життя продовжується, нам потрібно відбудовувати країну, тримати економіку, відбудовувати території.
Угу. А, ну і можна тоді от уже ближче до фіналу, але означити якісь, правда, не знаю, популярні, знакові а, оренди або продажі от останнього часу саме в цій, в цьому сегменті української території.
Чим ми можемо хизуватися в цьому році, це продаж спиртових заводів. На Черкащині ми продали спиртзавод в селищі Кам'янка, Холмський спиртзавод. Це вже що є.
Угу.
Краще презентую те, що буде, тому що ми і подалі працюємо над розширенням переліку об'єктів, які будуть приватизуватись. На сьогодні ми маємо в переліку приватизації тільки по трьом областям, які ми керуємо, тисячу сто об'єктів. Із таких, що буде от найближчим часом, це знову ж таки спиртовий завод, два спиртових заводи на Чернігівщині, Ічнянський і Крисківський, машинобудівне підприємство на Черкащині в місті Сміла, також адміністративна будівля в місті Вишгороді, всі її знають, на, біля дамби Вишгородської, база відпочинку на півночі Київської області, це з крупних об'єктів. Також є малі об'єкти, які дозволять сільській місцевості відкривати бізнеси, це колишні приміщення ветлікарень в селищах.
Угу.
Ну і ще багато е, різних адміністративних будівель, наприклад, будівля центру зайнятості в Баришівці. Тобто е, заходьте на наш сайт і побачите все, що ми пропонуємо. Багато цікаво.
Дякую дуже, пане Вадиме. Ну, я сподіваюся, буде видно це не тільки на сайті, а, власне, у всіх цих населених пунктах, про які ви говорили, де бізнес буде активно працювати і де такі державні приміщення не будуть простоювати. Вадим Курило, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України у Київській, Черкаській та Чернігівській областях, уже був нашим гостем. Спасибі вам за те, що завітали.
Дякую вам.
А ми будемо рухатися далі і після реклами знову зустрінемось.